Вправа друга, сторінка п'ятдесят дев'ять. Цю вправу нам треба вміти читати і перекладати усно. Давайте спочатку почитаємо наше завдання. Look, then listen and say. Look, погляньте. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо хлопчика і дівчинку. They are speaking. Вони розмовляють. І розмова, я так дивлюся, буде про якісь продукти. Давайте ж дізнаємось, про що ж вони говорять. Bill. Hi, Vicky. Привіт, Вікі. You know, it is Nick's birthday on Saturday. You know, ти знаєш. It is Nick's birthday. У Ніка день народження on Saturday, в суботу. Вікі. Oh, really? Що, справді? I have got an idea. Idea. У мене є ідея. I have got an idea. I'll make an apple pie on his birthday. Оце, бачите, три палички. Перше – це слово I, я. Далі дві букви L – це скорочене допоміжне дієслово will. Ось, ось воно, will. Воно нам допомагає дізнатися, що все речення буде в майбутньому часі. Його можна скоротити. Бачите, V прибрали, поставили апостроф і вийшло I'll. Читається I'll. Я буду make – робити. Можна сказати, я зроблю. An apple pie – яблучний пиріг on his birthday, на його день народження. У запитанні допоміжне дієслово виходить наперед. Will you help? Будеш ти допомагати? Гарно українською мовою сказати, ти допоможеш? Of course I will. Звичайно, я буду. Звичайно, допоможу. Come tomorrow and we'll see. Come, приходь, tomorrow, завтра. And we'll, бачите, це теж скорочено. Ось слово will і слово will. Майже однакові. We – це ми, L L – це скорочене від допоміжного дієслова will. Ми будемо see дивитися. Ми будемо дивитися, подивимось. Тобто, приходь завтра і подивимось. Наступний діалог. Вікі. Well, there is some butter. Отже, вона дивиться в холодильник і розповідає, які там є продукти. Well можна замінити словом ну.
There is some butter. Є е, трохи масла, або просто сказати, є масло. There are some apples. There are some apples. Є декілька яблук. There is some flour. Flour. Ось воно в мішочку, борошно. Є борошно. Oh, I need some eggs. Мені потрібні I need. Я потребую. Мені потрібні декілька яєць. Will you go shopping, Bill? Will вискочила наперед у питанні. Це значить, будеш ти ходити. Українською мовою гарно звучить. Ти підеш shopping? Ти підеш у магазин, Bill? Of course I will. Звичайно, я піду. Get some eggs. Дістань трохи яєць, якщо дословно get – отримай. Ну, ми скажемо, купи, купи яйця and some milk. Купи яйця і трохи молока. Please. Будь ласка, купи яйця і молока. А тепер давайте прослухаємо, як це все звучить у швидкому темпі.
Lesson seven. Task two.
Look, then listen and say.
Hi, Vicky. You know, it's be Nick's birthday on Saturday.
Oh, really? <gasps> I've got an idea. I'll make an apple pie on his birthday. Will you help?
Of course I will.
Come tomorrow and we'll see. Well, there is some butter, there are some apples, mm, there is some flour. <gasps> Oh, I need some eggs. Will you go shopping, Bill?
Of course I will.
Get some eggs and some milk, please.